Всім доброго дня, в продажу Skoda Fabia дві тисячі десятого року в кузові універсал. Двигун один і два. Автомобіль без перебільшення, можна сказати, в ідеальному стані. Робити абсолютно нічого не потрібно. Все, що можна було зробити, все зроблено. Ходова вся нова. Моторчик працює як годинник, коробка зчеплення також, по ходовій нічого не стукає. По кузову ніяких нюансів немає, абсолютно. Автомобіль, можна сказати, виглядає як новий. Дуже добре працює. Салон в прекрасному стані. Жодних потертостей, жодних тріщин. Нічого такого немає. Моторчик працює рівно, жодних потьоків по машині, по мотору немає. Все працює справно, так як потрібно.